В Міністерстві екології та природних ресурсів відбулася робоча зустріч із представниками Європейського банку реконструкції та розвитку, який курує реалізацію чорнобильських проєктів. Під час засідання сторони відзначили суттєвий прогрес в реалізації спільних програм у сфері ядерної енергетики, зокрема спорудження нового безпечного конфайнменту на Чорнобильській атомній станції, а також спорудження сховища для рідкого відпрацьованого ядерного палива.
Правительство Украины уделяет большое внимание э, чернобыльским вопросам и проблемам реализации международных всех наших программ на площадке Чернобыльской станции. И, как э, всем нам известно, на это время на площадке Чернобыльской станции достигнут значительный прогресс реализации проектов международной технической помощи, которые финансируются с Чернобыльского фонда укрытия и за счета ядерной безопасности Европейского банка реконструкции и развития.